Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щонайменше сім країн проти запрошення України до НАТО. Політіко категорично проти виступають основний постачальник зброї США, Німеччина, Бельгія, Іспанія, Угорщина, Словаччина, Словенія. Позиція Вашингтона та Берліна обумовлена побоюваннями бути втягнутими у війну проти Росії. Остін вже публічно заявив про відкриття переговорів. Війна закінчиться саме мирними переговорами. Американський канал ем ес ен бі сі повідомив деякі подробиці зустрічі очільника Пентагону Остіна з Зеленським. Потім цю інформацію підхопили два російські канали, але до українських вона не дійшла, пише політолог Шарп. Зокрема, кореспондент ем ес ен бі сі з посиланням на чиновників Пентагону повідомив, що Остін попросив Зеленського зберегти контроль над Покровськом будь-якою ціною. За словами очільника американського військового відомства, Києву важливо не допустити обвалу фронту на Донбасі, як мінімум, як мінімум найближчі один-два місяці. Після цього, як запевнив Остін, Вашингтон займе більш проактивну позицію в питанні підтримки України і нарешті офіційно оголосить про дозвіл зе ес у бити вглиб території ер еф американською дальнобійною зброєю. Але про введення американських військ в Україну поки не йдеться, підкреслив Остін. Також відбувся діалог щодо перспектив вступу України до НАТО. Остін, зокрема, наголосив, що доєднання до Альянсу для України набагато більш здійсненне, ніж деокупація кожного сантиметра української землі в межах дев'яносто першого року. Це була цитата, яку можна інтерпретувати як завгодно. Також Остін був відвертий в тому, що є певна втома від України з боку деяких американців, обумовлена не стільки ідеологією, скільки іншими конкуруючими пріоритетами. Люди кажуть, чому ми підтримуємо Україну до такої міри, коли ми могли б підтримати фермерів або бідних людей у США. Це одне. Інша справа зростання популістичних крайніх правих у США, які дійсно віддають перевагу ізоляціонізму, і Трамп максимально підсилює такі настрої. Також було висловлено занепокоєння тим, що Зеленський через надзвичайний стан послабив багато інститутів, а тому об'єднаний Захід наполягає на тому, щоб відновити деякі з демократичних інструментів, особливо систему стримування противаг, які повинні існувати в будь-якій здоровій демократії. Це теж була цитата. Якщо підбити підсумки викладеному, то особисто я роблю наступне. Нам треба протримати ще десь місяць, поки вляжеться виборчий процес у США і руки дійдуть до України. Я сподівання на те, що відбудеться певний якісний ривок щодо військової допомоги Києву ще при цій американській адміністрації, або із скрипом з Німеччиною порішаємо, Угорщину придавимо, або кордони дев'яносто першого року. На те і те в одному флаконі Штати точно не підпишуться. Ні Камала, ні Доня, ні навіть Тейлор Свіфт. А міжнародне право. Забудьте, воно давно вже не працює, і вирішувати ці питання треба якомога скоріше, бо час працює проти України. Наших друзів все більше турбує те, що в Україні згорнуті всі демократичні інститути, а влада продовжує нарощувати авторитарність. Зрозуміло, що війна, але у ситуації, коли Захід на сімдесят відсотків утримує Україну, він має право не тільки висловлювати занепокоєння, але й втручатись, коли треба, і, здається, вже треба. І останнє. Всі розуміють, що наступного року станеться перелом, активні бойові дії в тому чи іншому варіанті будуть поступово згорнуті. Називайте це як хочете, заморозкою, компромісом, перемогою, поразкою. На кожне визначення знайдуться свої прихильники і противники. Навіть зараз у коментах ви їх побачите, але без миротворців і демілітаризованої зони у цій ситуації не обійтись, досвід вже є. Тому Остін повідомив, що країни Євросоюзу піднімуть питання про відправку миротворчого контингенту в Україну.
Щоб надати серйозні гарантії безпеки. На його думку, у разі створення демілітаризованої зони між Україною та Росією, її повинні займати саме європейські сили, а не НАТО, і Пентагон з цим згоден. Все це політичні замальовки. Більш-менш ситуація проясниться в другій половині листопада. Але те, що якісь контури системи безпеки для України почали набувати якихось конкретних рис, вже є поступом вперед. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.